Привіт, привіт. Хто приєднується, привіт. Швиденько на швидкоруч буду зараз ліпити котлети. Так, у мене обмаль часу, тому вирішила, вирішила увімкнутися на швидкоруч. Значить, що я роблю? Привіт, привіт, Оксаночка, привіт. Я зараз просто замочу батон.
Поки він буде мокнути. Це не забагато я хліба. Так, ой, не всегда переключити на український. Ой, не, не встигла переключити на український алфавіт. Та нічого страшного. Нічого страшного. Ой. Так, зараз я замочую хліб. Я також кидаю шкір зі шкіркою. Так, вимушена, так, вимушена прерватися, тому що е, треба виїжджати, не встигла. Значить, я зараз їду на ринок, там, де ми будемо купувати м'ясо, сало. Вмикайтеся на прямий ефір, я вам покажу сало. Вмикайтеся на прямий ефір, я вам покажу ціни. Все.